До вашої уваги аерогриль Silvercrest. Ця модель йде на дві тисячі чотириста ват. І давайте подивимося, що входить в комплектацію до цього гриля. В комплектацію до цього аерогриля входить сам аерогриль, а також інструкція з експлуатації. Тут можна собі подивитись, почитати різні рецепти і як користуватися цим грилем. Гриль виконаний в, таки, в такому чорно-золотистому кольорі, має одну чашу. Чаша йде з тефлоновим покриттям, плюс додатково є решіточка спеціальна. Тут іде просто пластик такий глянцевий, тобто віконечка тут немає. Загальний вигляд гриля ось такий. Тут є ніжечки такі силіконові, щоб не ковзав цей гриль. Давайте подивимось, підключимо його до мережі і подивимось, як налаштовувати меню, щоб почати готувати на цьому грилі. Коли ви включили в розетку, то вам потрібно натиснути клавішу по центру. Зліва вибираємо те, що вам потрібно готувати. Можемо вибрати, наприклад, температуру. І тут таймер також додатково додати. Натискаємо «Готувати». Можна нічого не натискати, він сам почне готуватись. Він почав трястись, значить почав готуватись. Тому ось такий гриль Silvercrest був сьогодні на огляді.